Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. У мене закупка, закупка за декілька днів. І тут у мене і бонус, і А Т Б, і червоний маркет, і Аврора, і звичайний магазин, і трошки сільпо. Коротше, всього потрошку. І буду починати з того, що м'ясо купила таке не філе, а частинки оці маленькі від філе. Тут кілограм на сто п'ятдесят гривень. Ну і далі зараз... А, ще в стаціонарному магазині я купувала борошно, воно коштувало сорок п'ять гривень за два кілограми, тому що забула купити собі. І в Аврорі я купувала рушники по двадцять чотири чи по двадцять дев'ять гривень, не пам'ятаю, це доньці було в лікарню, і по двадцять чимось гривень я віддала за ці серветки. Але вони погані, вони майже, майже не просочені оце цим ем, гелем, чи як воно називається. Коротше, майже нічого нема, тому не, не, це, не рекомендую, не задоволена. І зараз беру чек і починаю по чеку. Почну із сільпо, так як у доньки у моєї після алергії майже їй нічого не можна, ну не бажано. Я їй взяла ось такий дитячий шампунь, тому що ну, милом вона точно не зможе своє волосся промити. Johnson's Baby, ніжність хлопка, дитячий шампунь-пенка для миття та купання. Е, немає ні парабенів, ні сульфатів, ні крас... ну, не красителей, скажімо так. Об'єм триста мілілітрів, аромату він майже не має, сто сорок дев'ять гривень. І щоб вона просто милася, я їй взяла ось таке е, милко. Також від Johnson's Baby воно коштувало тридцять шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок. Також я брала їй хлібці. Хлібці їй можна, рисові вона вже з'їла вчора, тому що я вчора це все купувала. Рисові хлібці коштували, коштували двадцять шість дев'яносто дев'ять, а ці гречані тридцять одна дев'яносто дев'ять. І взяла я їй овочі, заморожені, заморожені овочі, тому що е, капуста цвітна була не заморожена, але така здоровительна, кілограма на півтора і страшна в сільпо, і коштувала сто дев'ятнадцять гривень. А брюссельську я взагалі не найш-, не знайшла. Тому взяла їй, брюссельська ось ця коштувала <laughs> дев'яносто п'ять гривень, але цінник стояв сімдесят, і я офігела, звісно, на касі, але ну, так як їй майже нічого не можна, то нехай тоді хоча б овочі їсть на тиждень, їй до усього овочі на пару буде, ну, коротше, їй вистачить. І премія цвітна, капуста тридцять чотири дев'яносто дев'ять коштувала. Вже я відкривала, тому що вчора робила їй повечеряти. Ось так, сільпо все, іду до наступного чеку.
Наступний чек мені трапляється А Т Б, і тут у мене макаронні вироби, мушля, один кілограм, двадцять три гривні сімдесят копійок. Цукор, пісок, кілограм, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Далі крекер, своя лінія, ніжний, без е, усіляких там е, домішок, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Крупа пшенична, розумний вибір, десять гривень дев'яносто копійок. Е, Масло, масло, де масло? Масло вершкове фаворит, вісімдесят два і п'ять відсотка, зараз в акції шістдесят сім гривень сімдесят копійок. Е, Корм котячий, також він зараз в акції, своя лінія, чотириста грамів, двадцять вісім гривень сорок копійок. Батон, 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 перший столичний, двадцять три гривні вісімдесят копійок. Боже, десь щось показую, не зрозуміло що. Пряники, хлібодар ось такий з фруктозою. Сказали, що з фруктозою по одному можна в день, тридцять дві гривні сімдесят копійок. Продукт сирковий глазурований, це сину, по шість гривень, на дванадцять гривень дві штуки. Далі цукерки, ось такі в діабетичному відділенні Житомирські ласощі п'ятдесят вісім дев'яносто, також розріш... дозволили нам по одній цукерочці в день їсти, але також без цукру, а з фруктозою, тому взяла їй, нехай потихеньку їсть, <laughs> тому що вона каже, я вже тиждень не їм солодко, у мене ломка, тому трошечки-трошечки можна. Лікар дозволив. Растішка з полуницею, це також сину дванадцять тридцять дві штуки взяла. А далі ось такі ласощі для киці. Взяли, будемо сьогодні балувати її трошки, тому що мене декілька днів не було вдома, тому будемо втиратися в довіру назад. чотирнадцять п'ятдесят одна штучка. І наступний чек. Далі в мене йде бонус. В бонусі я знайшла ось такий кондиціонер Сієн в об'ємі триста мілілітрів, живлення та від... а, зволоження та відновлення п'ятдесят п'ять гривень. Крем-гель для душу з мандаринками чотириста мілілітрів сімдесят одна гривня. Далі куля новорічна прозора. Потрошку ми підкуплюємо іграшки, тому що якось у нас їх мало. Там ялиночка якась, там оце ці кульки, які пересипаються. Це донька вибирала, п'ятдесят гривень вона коштує. Е, губки кухонні, п'ять штучок, шістнадцять дев'яносто. Ватні диски ранкові двадцять дев'ять гривень за сто штук. Е, крем для рук доктор Санте з олією двадцять одна гривня. І, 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 а ще я купувала запальничку, дев'ятнадцять гривень вона коштує, тому що мені немає чим газову плиту свою підпалювати. Тому ось так от. І тепер у мене чек. Що це в мене таке?
А це знову Аврора. І тут стрічка для рукоділля. Це мені для школи потрібно дітям на Миколайчика заматувати подарунки. Вона коштувала чотирнадцять гривень, золота. Далі тарілка пластикова. Тарілка пластикова у формі зірочки, новорічна. Коштувала вона скільки? Скільки вона коштувала? тридцять чотири гривні. Так, тридцять чотири гривні. Узяла собі. Далі дощик. Ось такий красивий, боже, мені він так сподобався. Отакі я дощики люблю. Скарби зими називаються, тридцять чотири гривні. Е, далі, далі, далі. Набір кульок ось таких на ялинку. тридцять чотири гривні за дві штуки. Далі батарейки я взяла, е, пальчики і міні-пальчики. Значить, міні-пальчики дев'ятнадцять гривень, а пальчики сорок чотири гривні. Далі кулька ялинкова, ось така прикольна, мені сподобалося. Я розумію, що воно з пінопласту, що воно там не довговічне, але прикольно, нехай собі потілімпається хоча б цей рік. Хоча у нас такі пінопластові іграшки досить-досить довго е, зберігаються, навіть довше, ніж скляні. І скляних осталося буквально штук, може, шість. Це такі з мого дитинства, які я бережу, прям бережу, бережу. двадцять дев'ять гривень ця е, кулька. Далі шкарпеточки. двадцять дев'ять гривень, жіночі. Потім, потім, що тут іще? О, верхівка. Верхівка ялинкова. Скільки вона коштує? тридцять чотири гривні. Ось така. Наступний чек. Наступний чек, і це вже останній чек. Значить, вішак ось такий білий. Я їх собі взяла багато. Я забрала всі, що були. чотирнадцять штук я забрала, дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Було більше, забрала би більше. Далі пральний порошок е- дитячий, Cotton Soft, Green Purple якийсь там е- від Тео Бебе, Бебе, Baby. <laughs> сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за чотириста грамів. Це зараз ми переходимо на подібні пральні порошки, е- тому що не знаємо, що саме спровокувало алергію. Тому ось так от. Далі прикраса новорічна, символ року, дракоша такий голубенький, блискучий, двадцять чотири дев'яносто дев'ять. А іще, а іще в червоному маркеті я по акції взяла цукрову кукурудзу двадцять чотири дев'яносто дев'ять і горошок двадцять чотири дев'яносто дев'ять. І взяла собі ось таку маску для волосся. Я понюхала, вона смачно пахне. Натуре якась, з протеїнами козячого молока п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Тепер мені цікаво, хто виробник.
Так, значить, об'єм п'ятсот мілілітрів, вона густа по консистенції, я відкривала. Ага, ТОВ Біотон Україна. Замечательно. Там є такі бальзами і є маски. Я вирішила спробувати маску. Ви знаєте, що я їх люблю, я їх фанатик. І ще в аптеці я купила доньці, не стала брати не в АТБ ніде, взяла саме аптечну ромашку в пакетиках, двадцять фільтр-пакетів, сорок п'ять гривень. Дорого, але ну, поки їй можна так. А це, а це, а це я собі на ничку взяла. двадцять три дев'яносто, вже в магазин, коли заходила по борошно, взяла собі шоколадку. Ой, грішу. Інколи грішу. двадцять три дев'яносто за сто грамів. Ну, може, ще з малим поділюся. Вона з печивом, йому таке можна. У доньки у неї свої солодощі. Тому ось така покупка. Я не можу вам сказати чесно, на яку суму тут все скуплено, тому що купувалося на протязі десь трьох-чотирьох днів. Ось, наприклад, донька лежала в лікарню, відпустили її на годину погулять, кажу, куди підемо? Вона каже, хочу в Аврору. Зайшли в Аврору, зайшли в Бонус, купили там оцього трошки, там усього. Ем, потім Сільпо було взагалі декілька днів назад. Е, вчора, ні, сьогодні було АТБ. Ну, коротше, якось воно все не в один день скуплювалося, тому плюс-мінус, не можу навіть вам сказати, яка сума. Всім всього найкращого, вдалих покупок. Бережіть себе і своїх близьких, міцного, головне міцного здоров'я, не хворійте. Всім всього найкращого. Слава Україні!